Вітаю, друзі! Сьогодні поділюся з вами одним із моїх найулюбленіших весняних салатів. Він легкий, хрумкий, соковитий і водночас доволі корисний. Прості інгредієнти, а смак ніжний, свіжий, з приємною кислинкою і кремовою заправкою. Тож готуємо! Усі інгредієнти будуть прописані на початку та внизу цього відео. Салат готуємо зі свіжої капусти, огірків, редьки, запашної зелені і з м'яким сиром. Саме він додасть особливого смаку нашому салату. Починаємо з капусти. Найкраще підійде молода з тонкими листочками. Шаткуємо її акуратно, не поспішаючи, тоненькою пухнастою соломкою. Якщо капуста не надто молода, можна злегка прим'яти її руками. Кілька м'яких рухів, і вона вже буде соковитіша та м'якша. Але якщо капуста справді свіжа, залишаємо як є, вона сама чудово розкривається в салаті. Далі редиска, яскрава, соковита весняна. Ріжу її кільцями або півкільцями, все залежить від розміру. Не зовсім тонко, хочеться, щоб у кожному шматочку відчувалася її хрумкість і легка приємна гостринка. Перекладаємо її до капусти. Черга за огірками. Молоденькі, з тоненькою шкіркою, ідеально для салату. Розрізаю навпіл, а далі півкільцями. Саме вони додадуть ту саму весняну свіжість. Усе це перекладаю в миску, в якій будемо перемішувати весь салат. Тепер зелень. У мене сьогодні зелена цибуля та петрушка. Нарізаю дрібно, щоб аромат рівномірно розподілився по всьому салату. Якщо маєте під рукою кріп або іншу зелень, додавайте не роздумуючи. Тут зелень не просто прикраса, це користь, аромат і свіжість. І відразу перекладаю їх у миску до овочів. Поки відкладемо нашу овочеву основу, саме час приготувати ніжну заправку. У невеликій мисці змішуємо дві столові ложки сметани. Можна й замінити на густий йогурт, як вам більше до вподоби. До неї додаю по чайній ложці гірчиці в зернах і медової гірчиці з легкою ноткою кориці. До речі, ця гірчиця чудово підходить до салатів і соусів, додає приємної пікантності та м'якості. Далі столова ложка свіжого лимонного соку. Він освіжить і надасть легкої кислинки. Ще дрібка солі, дрібка перцю, орієнтуйтесь на свій смак. Перемішую все до однорідної кремової консистенції. Заправка виходить ніжна, делікатна, але з характером. При тому не забиває смаки овочів, а навпаки об'єднує їх і підкреслює.
І виливаємо заправку до овочів. А тепер найприємніше – усе перемішаємо. Робимо це обережно, але ретельно, щоб кожен шматочок капусти, кожна скибочка редиски й огірка вкрилася цією ароматною заправкою. І ось фінальний штрих. Додаю м'який сир. Він ніжний, злегка солонуватий, дуже схожий на фету, але з м'якшою текстурою. Його можна порізати кубиками, а можна просто поламати руками, так навіть смачніше і по-домашньому. Він додає салату вершкової ніжності, особливо класно поєднується з огірками та редискою. Додаю його в салат уже після основного перемішування. І ще раз дуже делікатно перемішую, буквально кількома легкими рухами. Хочеться, щоб шматочки сиру залишилися цілими і не перетворилися в пасту. І все, салат готовий. Перед вами справжня весна в тарілці. Легкий, соковитий, яскравий і дуже смачний. Його хочеться їсти просто ложкою, стоячи біля кухонного столу. А ще з ним хочеться поділитися. Тож зберігайте рецепт, готуйте собі і близьким. Якщо сподобався салат, пишіть у коментарях, як вам, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь, ставте вподобайку і до зустрічі в наступному смачному відео. Всім миру та добра!